На Львівщині спалахнула масштабна пожежа. Місцеві кажуть, у будівлю влучила блискавка. Відомо, що це трапилось п'ятнадцятого липня у місті Радехів. Новина миттю з'явилась у місцевих телеграм-каналах. Зі слів очевидців, блискавка вдарила у сонячні панелі. Внаслідок цього загорівся супермаркет. На опублікованих відео помітно, що все навкруги палає, а місто вкрило їдкий дим, який видно звідусіль. Як інформують рятувальники області, займання виникло на даху будівлі та охопило дев'ятсот метрів квадратних поверхня. За попередньою інформацією, постраждалих внаслідок пожежі немає, наслідки встановлюються.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль подав заявку про відставку. Фото документа прем'єр опублікував у своєму телеграм-каналі із наступним підписом. «Дякую нашим захисникам та захисницям, які тримають фронт і бережуть Україну. Дякую президенту України Володимиру Зеленському за довіру. Дякую всій команді за невтомну працю задля нашої держави. Слава Україні!» Йдеться у дописі.
Працівники Д Б Р затримали адвоката з Дніпра, який за дванадцять тисяч доларів запропонував місцевому жителю повний пакет для ухилення від служби в армії. Він обіцяв фіктивну госпіталізацію, підроблені документи для зняття з обліку, а також безперешкодний виїзд за кордон. Правоохоронці затримали чоловіка під час передачі всієї суми. Триває розслідування щодо можливих спільників. Адвокату тепер загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна.
У Харкові затримали сімнадцятирічного хлопця, якого підозрюють у вбивстві та розчленуванні тіла однолітка. За даними правоохоронців, між неповнолітніми стався конфлікт через ревнощі щодо дівчини. А все розпочалося тринадцятого липня із повідомлення про зникнення одного з неповнолітніх. За даним фактом правоохоронці почали пошуки. Поліціянти встановили свідка події – тринадцятирічну дівчину.
Під час відпрацювання було встановлено, що у чоловіка віком сімнадцяти років, котрий не повернувся додому, виник конфлікт з його однолітком, в ході якого він отримав тілесні ушкодження, які були несумісні з життям. Після того, коли його товариш зрозумів, що він скоїв вбивство, він пішов додому, взяв інструменти, а саме пилу, лопату, розчленував свого товариша, відчленував кінцівки, руки, ноги, також відрізав йому голову.
В прокуратурі зазначили, що хлопець одразу повідомив про вбивство своїй дівчині, яка спершу не повірила, але погодилась прийти з ним до місця події. Коли вони разом повернулися, дівчина побачила тіло загиблого, яке лежало на землі. У її присутності зловмисник розчленував тіло, розповіли правоохоронці. Юнака затримали. У суді прокурори наполягатимуть на обранні підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Добрі дрони вчергове завітали на болота. У Липецькій області Р Ф знову було уражено завод «Енергія». Як відомо, підприємство знаходиться у місті Єлець та виробляє батареї для авіабомб і ракет армії Р Ф. Зокрема, завод забезпечує виготовлення батарей для О Т Р К «Іскандер-М», крилатих ракет морського базування та низки універсальних акумуляторів, що застосовуються в системах енергозабезпечення спеціальної техніки. Також, ну дуже неспокійно, але дуже гучно було у Воронезькій області Р Ф. В Міноборони Росії заявляють про нібито збиття п'ятдесяти п'яти дронів.